Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання New York Times, посилаючись на американських офіційних осіб, стверджує, що Україна готується розпочати контрнаступ проти російських окупантів вже у наступному місяці, незважаючи на величезні ризики. Як підкреслює видання, без рішучої перемоги підтримка України з боку Заходу може ослабнути, і Київ може опинитися під зростанням тиску, щоб розпочати серйозні перемовини з метою припинення або заморожування конфлікту. New York Times підкреслює, що американські союзники і союзники по НАТО вже надали Україні велику кількість озброєння для наступного контрнаступу і сподіваються, що він допоможе Україні визволити велику частину окупованих Російською Федерацією територій. Якихось деталей ймовірного контрнаступу у виданні, звичайно ж, не наводиться, але підкреслюється, що навіть американські офіційні особи не знають про деталі українських військових планів. Тільки створюється припущення, що контрнаступ може розпочатися на півдні країни і навіть вздовж українського узбережжя Азовського моря, неподалік від анексованого Російською Федерацією Кримського півострова. Для успіху контрнаступу вважається за необхідне прорвати у російську оборону, створити серйозні проблеми для Збройних сил Російської Федерації. Однак у військових і офіційних колах Сполучених Штатів висловлюються сумніви, що цей наступ призведе до кардинальної зміни подій на користь України. Є досить цікавим той факт, що заступниця міністра оборони України Ганна Маляр вже встигла відреагувати на цей американський сценарій і підкреслює, що такі сценарії можуть стати навіть сюжетом пригодницького фільму. Однак українці свій сценарій напишуть самі. І мені здається, що це найголовніше, що потрібно знати про контрнаступ. Мене, чесно кажучи, у цій історії турбує інше. Турбує не деталі контрнаступу, а турбує сама постановка питання, що якщо контрнаступ буде вдалим або невдалим, він може призвести до якогось інтенсивного тиску на Україну з метою початку перемовин про закінчення і замороження конфлікту. І складається Таке враження, що якщо контрнаступ буде вдалим, тоді перемовини з Росією Україна зможе вести з більш вигідних для себе позицій, а якщо контрнаступ буде невдалим, то з менш вигідних позицій для нашої держави. Однак, на мою точку зору, жодні перемовини не відбудуться в будь-якому разі. І це та величезна проблема, яку не розуміє більшість західних політиків. Російська Федерація не погодиться на перемовини з Україною і в тому разі, якщо українцям не вдасться визволити велику частину своїх територій від російських загарбників, і в тому разі, якщо Україна зможе вийти на державні кордони 1991 року. Тоді війна просто переміститься на ці державні кордони. Звичайно, росіянам буде набагато важче атакувати Україну з точки зору застосування танкових чи піхотних сил, однак Російська Федерація все одно не буде домовлятися з Україною, тому що з точки зору російського політичного керівництва Україна – це просто бунтівна російська провінція, яка рано чи пізно має бути приєднана до так званої історичної Росії. І в мене складається враження, що у західних політиків немає реального плану реагування в ситуації, коли виявиться, що Кремль не готовий до жодних перемовин з метою припинення конфлікту, а навпаки, налаштований на довгостроковий багаторічний конфлікт, сподіваючись, що через роки Захід погодиться на російські умови і тоді можна буде вирішити питання про інтеграцію земель сучасної України до складу Російської Федерації. Ми вже знаємо навіть рік, коли Російська Федерація збирається розширитися до кордонів від Радянського Союзу на 1991 рік. Рік 2030, він фігурує в усіх російських планах. І незважаючи на всю шизофренічність цих політичних планів Володимира Путіна і російського оточення президента, все ж таки цікавим є те, що західний політикум ніяк не може зрозуміти, що війна між Росією і Україною не закінчиться за столом перемовин. І якщо наша країна не отримає гарантій безпеки з боку Заходу, не увійде до НАТО, незважаючи на результати своїх дипломатичних перемовин з Російською Федерацією, яких може і не відбутися, тоді треба налаштовуватися на багаторічну війну за виснаження ресурсів кожної з сторін, яка може, в принципі, переміститися і на територію інших колишніх радянських республік. Якщо цивілізований світ не усвідомить усю небезпеку такого розвитку ситуації, ми, звичайно, з вами можемо пережити ще чимало наступів і контрнаступів. Однак навряд чи побачимо десь у віддаленій перспективі те, що всі ми бажаємо побачити – закінчення війни. А це, мені здається, є найголовнішим з точки зору виживання суверенної Української держави, її європейської і, найголовніше, євроатлантичної інтеграції. Тому зараз набагато більш важливим, ніж будь-які сценарії контрнаступу, які пропонують західні журналісти, є сценарій того, як вони збираються захистити українську державу від готовності російської держави до продовження багаторічної виснажливої війни на знищення України. І це все, що ми маємо знати про будь-які сценарії, які пропонуються сьогодні New York Times чи іншими серйозними західними виданнями. Стало відомо, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вирішив балотуватися на другий термін. Про це вже повідомлено офіційно. Це за великим рахунком означає, що Сполучені Штати будуть як ніколи зацікавлені в тому, щоб конфлікт між Росією і Україною, війна між Росією і Україною припинилася до того моменту, як розпочнеться серйозна передвиборча кампанія у Сполучених Штатах. Щоб президент Сполучених Штатів міг говорити, що він вирішив цю проблему, що вдалося відстояти суверенітет України. В будь-якому іншому разі ми з вами прекрасно розуміємо, що опоненти президента Байдена, а насамперед колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який вже говорить, що якщо його оберуть президентом, війна закінчиться ще до його інаугурації, будуть говорити, що президенту Байдену не вдалося вирішити одну з найбільш серйозних криз у Європі, і це буде величезною проблемою для чинної адміністрації, що також потрібно реально усвідомити. Так що готовність Байдена взяти участь у передвиборчій боротьбі – це ще один аргумент на користь необхідності закінчення війни, принаймні до президентської передвиборчої кампанії Сполучених Штатів. І важливо, щоб ця війна закінчилася не якимсь перемир'ям, яке буде вагітним на нову, ще більш серйозну війну у 2025 році, після того, як вибори закінчаться, а реальною безпекою для нашої країни, щоб новому президенту Сполучених Штатів, або тому ж Джозефу Байдену, якщо він буде переобраний на новий термін, не довелося починати свого президентства з нової війни між Росією і Україною. Я знову повертаюся тут до питання гарантій для української безпеки і знову нагадую усю необхідність усвідомлення цих гарантій і не тільки нами з вами, а насамперед президентом Сполучених Штатів, американською адміністрацією, союзниками по НАТО. Можна скільки завгодно пропонувати Україні зброю, однак без гарантій безпеки ця зброя стає лише можливістю пручатися нашому ворогу, його бажання виснажити українську армію, український народ у довготривалій жорстокій боротьбі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!